Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! Сьогодні такий козирний день. Чого я так кажу козирний день? Того що дуже хороша погода була сьогодні. В тіні о 14 годині в тіні було 19 градусів. Це давно вже така очікувана погода була. А то все моква, моква, значить, 3-4 тижні підряд погоди, як для пасічника, не було ніякої. Тому я й кажу, що сьогодні оце був козирний день. Був, тому що він вже закінчився. І ми встигли, слава тобі, Господи, сьогодні зробити дуже багато роботи. Заселили, переселили свої сім'ї із дерев'яних вуликів у поліуретанові. Оце ми зробили таку роботу. Воно просте, просто рамки переставляй з одного корпуса в інший. Але забарна робота, того що дуже все-таки багатенько корпусів, багато рамок. Оце ми переселили оці. І попутно, як показала практика, треба було розширяти. І ми додатково кожній сім'ї додавали по одному корпусу суші. І через 3-4 дні ця суш буде засіяна і вже тут буде виводитись розплід. А що буде далі? Далі оці заселені вулики, вони будуть поділені. Зараз вони мають раз, два, три, ну, сім корпусів. Значить, вони будуть поділені пополам. От. Це протироєвий метод такий. І пасіка удвоїться по кількості місць. А оці я не переселяв, оцей вулик, оцей вулик і ще один. Оце дерев'яні вулики, я їх не переселяв спеціально. І оці сім'ї будуть поділені на троє. А та сімейка одна у мене стоїть поки що на трьох корпусах. Це якась така нещасниця. Вона як вийшла із зими, маточка була, тільки-тільки почала сіяти і загинула матка. Чого? Невідомо. Заклали Заклали маточник. І отут зараз вже зрілий маточник. Ну, подивлюсь, що це буде. Це вже так, Бог з ним, як воно. Оце отака ситуація на сьогодні по переселенню сімей у поліуретанові вулики. Питання номер один. Чого я переселяю? Проста причина. То, що дерево зараз подорожчало десь відсотків на 30, на 40, і вже ціна липи сухої камерної сушки вже непідйомна. Я собі не можу дозволити розширяти пасіку дерев'яними корпусами. І тому я всю пасіку міняю на поліуретанові корпуси. Значить, тут буде зараз у мене, ну, буде і є, от на якому, ну, на будь-якому показати. Оце денце, це дерев'яне, піддашник дерев'яний, кришка, обв'язка дерев'яна і сам дашок із нержавійки, золотий дашок. Оце така конфігурація. Хлопці задають зараз питання мені, постійні замовники і нові, які цікавляться альпійськими вуликами. Що я можу запропонувати цього року? Це ж саме, що й собі. От я пропоную поліуретанові корпуси, запропонувати нові корпуси із липи камерної сушки. А також, поки ми тут, покажи оці корпуси дерев'яні, оці корпуси беушні такі можу запропонувати. І ходімо, покажемо, що там ще у нас під навісом є біля майстерні на пропозицію.
Кузочка тікає.
Так, оце ми тут під навісом зараз, де у нас таке основне виробництво. Оце у нас нові корпуси із липи, липа камерної сушки сухі. Вони вже оснащені рамочками. І ці вже оснащені рамочками. Оце все. От. Оце та ж пропозиція по поліуретанових корпусах. Сьогодні надійшла партія нова оцих поліуретанових корпусів. Я їх можу запропонувати своїм замовникам. Оці корпуси оснащаються вже рамочками. Ось рамочки тут вже є, все як воно має бути. Оце тут піддашники, оця стопочка, це піддашники.
Піддашники. Значить, конфігурація яка? Як щоб замовники розуміли, про що йде річ. Конфігурація така, що в кожному випадку пропонується дно сітчате, корпуси дерев'яні із липи. Це жахлива, несусвітна вже ціна. На 100 гривень з лишнім дешевші пропонуються корпуси з поліуретану, а ще дешевші пропонуються ті, що бивші використанні, то, що ми показували. От, денця, вон стоять оці, це нові денця. От, і дахи нові пропонуються такі оцинковка, 0,6 метал, оце тут 10 мм гофрокартон, дерев'яна обв'язочка. О, ну це як має бути такий виріб. Оце що є на сьогодні. Також на сьогодні є певна кількість готових рамок. Оце тут вже рамки готові до відправки замовникам. От. Також можемо запропонувати оці гребіночки, металеві гребінки. Отакі гребінки, оце я ось тут показую. А тут оце металева гребінка в кожному корпусі.
Можна купити окремо.
Так, це окремо можна купити. Також є пропозиція однорамкові кондуктори для складання рамок. Оце що на сьогодні.
І шухлядки.
А, шухлядки для стільникового меду двох видів є.
Стільникового меду.
Є картонні дешеві, є пластикові дорогі, але ж такі, ну як би сказати, люксові. Виробництво Тривало би і більш інтенсивно, скажімо так, але дефіцит матеріалу страшенний. І ціна, можна сказати, жахлива на липу зараз, що вже я більше липу не зможу купувати для виробництва альпійських вуликів. Це вже, як сказати, безповоротно. Мій бюджет цього вже не витримує. Все. От. А тому оці варіанти більш підходящі з поліуретаном. Чого я й переводжу свою пасіку на поліуретанові вулики. І рекомендую замовникам також. А приймати рішення кожного з вас.